Так що перемога буде в одного серед шостих, одного серед сьомих класів, але з подарунками підуть усі. Так що тепер починаємо. Так, діти, ми починаємо. Але, дітки, я вам хочу сказати, що ми зібралися з вами одинадцятого березня. А в ці дні що проходить саме? Так, так, проходять Шевченківські дні. В ці дні проходять саме Шевченківські дні. Так що не згадати Тараса Григоровича, його слово ми просто не можемо і не маємо права. І для вас такий невеличкий міні-концерт організували прекрасні е, дітки середньої школи номер шістнадцять, які виступлять зараз перед вами. Прошу, зачитайте мені. Піднімайте, не бійтеся, не бійтеся. Всі схвилювалися бідні.
Ти- Вірш називається "Доля". Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця відвела до п'яного дяка науку. Учися, серденьку, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, я й учився, і вивчився, а ти збрехала. Які ж нас люди, та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема земна неправда за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій.